Показую вам кейс студентки. Це ми робимо зараз дизайн інтернет-магазину для прикрас. Магазин у нас буде. І вирішили зі студенткою робити дизайн в темному стилі. Вона дуже гарно обіграла композицію з такого сірого, ну, срібного кольору та золотого кольору. Ну і, звичайно, все це розташовано на темному фоні. Дуже якісні зображення додають максимального такого вау-ефекту цьому дизайну. Ну і також мені подобається, як все розкинуто в плані композиції, а саме те, що кожен елемент має своє місце і все зроблено з ідеєю і по конкретній сітці. Йдемо далі. Єдине, що я порекомендував тут зробити студентці, я вже їй це прописав, що треба дати більше простору, бо через те, що використовуються великі шрифти, то здаються вже більш маленькими відступи між секціями, відступи всередині секції, і воно вже таке відбувається скупчення, через що дизайн більш важко сприймається. Тут в цьому блоці також дуже гарно все пропрацьовано, дуже якісні фотографії зроблені, але цю кнопочку краще зробити не обводкою, бо обводка все одно трошки губиться. Це все ж таки кнопка, яка відіграє важливу роль, вона веде у основний каталог. Також рекомендував зробити напис, назву білим кольором, а обводку зробити легше, десь 50% прозорості, бо коли обводка така максимально яскрава, вона привертає на себе більше уваги, ніж вся композиція, ніж весь дизайн. Тут категорії також дуже добре пропрацьовані, але не вистачає максимального скруглення кутів. Дуже рекомендую не робити скруглення кутів ось таким ось у кнопочках. Треба його робити або максимальним, або мінімальним. Таке скруглення, воно і не туди, і не сюди. Тому тут важливо також це пропрацьовувати. І буде класно також тут поставити ще іконочки, щоб додатково звертати увагу на те, що саме це за пункт. Ну і самі пункти меню в активній кнопочці можна покраще виділити. Далі вже студентка дуже класно оформила блок того, що можна зібрати свою композицію, саме прикраси. І це також дуже класний блок, який не буде привертати на себе увагу, і він дуже зручно пропрацьований. Зараз внесемо правочку і будемо рухатись до наступних сторінок.